Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давно у мене не було оце дегустацій і розпаковок. Це знаєте як, не їла дуже довго, щоб же ж все скуштувати. У мене сьогодні буде така, знаєте, як би сказати, насищена розпаковка. Що в мене буде? Колбаска, три вида. Ой, два вида колбаски, одні сосиски. Так, синя капуста з огірком сметаною. І картопля за тебе. Начинаємо куштувати. Буду вам про все розповідати. Так, якщо напишете, що це в мене, це самокат. Я його продаю. Продаю його за 40 тисяч гривень. Ціна зростає. Він електро, він класний. Кому треба, пишіть. Самокати зараз тема. Так, далі. Пішли пробувати. Полетіли. Начнемо з картоплі. Дивіться, яка в мене картопля. Бачите, я її так по тарілці розмазала. Я вам скажу, де я вам купила. Купила я її в АТБ. О! Бачите, яка? Тут написано, що це картопля пюре своя лінія з вершками. Да. Що тут є? Склад читати буде, ми ж любимо склад читати. Дивіться, склад пюре, картопля, сушена 70%. Картопля сушена, емульгатор Е471. Ну да, стабілізатор Е450, антиоксидант Е304, регулятор кислотності, кислота лимонна. Ну, це ж воно розшифровується. Консервант Е223. Куркума. Тут навіть є куркума. Та мало куркуми, вона така бледна. Ой-ой-ой-ой. Куркума. Замінник вершків. Сирок глюкозний. Жир кокосовий, частково гідрогенізований, білок молочний, стабілізатор Е452, Е500 і агент антиспікаючий діоксид кремнію, емульгатор Е471, Е472, барвник бета-каротин, сіль кухонна, цукор білий, кристалічний, клітковина пшенична. Ну, тут вже є 70% сушеної картоплі.
Підсилювач смаку та аромату Е621, Е627, Е631, жир пальмовий, ароматизатор, вершки, масло. Ух, ё-моё, без ГМО, маса нето 37 грам. З 37 грам доволі така невелика порція. Ну, я думаю, наїстись можна. На вигляд виглядає дуже смачно. Ну, от самі думайте, купляти, не купляти. Вона стоїть там 11 гривень з копійками. Супер картопля. Просто добав води з чайника кипяченої. Полетіли ж смакувати, розказала вам. Ви ж потім зробите виводи і напишете, стоїть її купляти чи ні. Так, картопля. Куркума не відчувається на смак. Відчувається смак картоплі. Пюре. Відчувається смак вершків. По солі помірна сіль. Нормально. Не треба ні солити, нічого додавати, просто берете і їсте. Саме головне, що тут масла нема, вершки є. Масла нема. Далі. Картоплю можна купляти, навіть із єшками. Ви попробуєте, і ви знаєте, ото насичений смак куркуми немає, звісно, але всі єшки я їх відчуваю, воно смачно. Ну, це мої смакові рецептори. Ви зараз напишете, ой, що ми тут їмо, що ми це. Ну, як садять картоплю і все остальне, там теж додається всяка хімія. Капуста синя чи червона з огірком і сметаною. Отак берете картошку і капусту і їсте. Це просто супер сніданок для ППшників. Червона капуста з огірком і сметаною – це малокалорійна їжа. Полетіли далі. Їмо вже 3 дня, ніяк не доїмо. Це розкажу вам про оці сосиски. Тоже купила в АТБ по акції. З Польщі. Тут їх 6 штучок, вон 2 осталося. А що нам тут Польща рисує? Це індюшиня. Так. Сосиски індичі, класичні, копчені, приготовлені на пару. О, так це ще й на пару. Без ГМО.
Так, склад. М'ясо індюка аж 45%, труба рулю. <laughs> Вода питна, жир індичий, згущувач Е1422, сіль кухонна, регулятор кислотності, калію, ацетат калію, соєвий білок, екстракти прянощів, горіх мускатний, перець білий. Тут ще стабілізатор Е450, Е451. Це, мабуть, в Польщі самі дорогі сосиски. Ну, вони тут 45 гривень з копійками по акції у нас стояли. Польща оце нам привезли нам з Польщі в АТБ. Тут навіть є номер телефона, я вам зараз продиктую, щоб ви самі замовили напряму, щоб не купляти в АТБ, так дешевше. Польща, телефон плюс 4 8 9 5 2 62 222. Дзвоніть туди. Копчена, наверное, вона ж копчена, зараз будемо пробувати. Я не знаю, треба варити, не треба варити. Ви знаєте, тут менше єшок, чим в картоплі, оті, що я купила. Зараз попробуємо. Скажу вам, що тут по смаку. Дивіться, отак вона виглядає. Ох, і сосиска. М? Да, зроблена на пару. Ну, може, тут є індик, але я не привикла до смаку індюшатини. Пепешна така. Ну, я вам скажу, не айс. Ну, якщо це їсти в прикуску з капустою і з картоплею, то покатить. Ну, копченості я не відчуваю, може, треба було відварити, щоб вона почувствувалась то копченість, та чи що. Ну, на одиничку покатить. А що це нам поляки таке продали неякісне? Я така голодна. Одну з'їм, а другу оставлю на завтра. Бо сьогодні не осилю все. Ох, і вкусно. Ну так. Не айс, скажу вам сразу.
Нож забула. Далі. Це купила на Пасху. Це я в метро була, колбасу з Глобино. Оця палка стоїть 99 гривень з копійками. Ну, почти соточку, 99 там з чим-то. 100 гривень. Так. Глобино, ковбаса варена фірмова з вершками. Да. Що-що, а поляки пишуть, тут такий шрифт, що і сліпий прочитає. Ну, що пишуть наші, зроблено в Україні, не прочитає. Зато тут 750 грамів і почти 100 гривень. З'їсти до 24.04.2025 року. Ага, з'їмо. Тут лупу треба таку брати, знаєте як, щоб прочитати склад. Ну, фірмова з вершками. М'ясо з власної ферми. Ну, не знаю, в Глобино є там ферма, немає. Зараз будемо пробувати. Ой, запакували. Глобинська колбаска. Ну, я так шмат одріжу, я вже її куштувала колись. Це буде в мене на Пасху. Олів'є зроблю цілий тазик. Тут така іскусственна упаковочка, ну, їсти її не треба. Вона жовтенька. Погано, що склад не видно, там для кого вони то пишуть, те, що щоб годиться. О, бачите, як вона? Вона така упруга. Ну, відчувається крахмал. Я вже стільки тих ковбас перепробувала, що я вже знаю. По солі, солі тут вистачає. Но м'яса мало. На, більше м'яса. Угу. Капуста сила. Угу. У мене там ще один буде шедевр. Зараз доїм це. Ну, тут ось на краю якийсь холодець є. Ну, якщо зрівнювати поляків і нас, я не хочу нікого обіжати, но оця сосиска мені більше понравилась до смаку, чим оця колбаса. Там рішайте самі. Ціна недорога, звісно. Ну, щось не то пальто. Ну, прийдеться доїсти, бо свиней нема.
Ну, так. Я думаю, може, смачніше буде. Так її їсти, навряд ли ви будете їсти. В салат добавить, спортить салат. Немає смисла. Я думаю, можна її пожарити на сковороді з яйцями. Тоді буде смачно. Картопля вкусна. Ну і напослідок у мене є ще одна колбаса. Я вже її пробувала і на базарі їла. Ось. Це домашня ковбаска, куплена на базарі. І мені так упакували в кульочок. Отакий, бачите? Ну, ми половину вже з'їли, кажу сразу. Вчора тільки купила, сьогодні ми вже її доїли. Її можна їсти і в холодному вигляді, і в гарячому. Це домашня. Отак берете, одламуєте. Перчик, м'ясце, сальце. Зараз буду пробувати і розказувати вам. Бачите? Про цю колбасу. Тут м'ясо. Зараз покажу. Відчувається, от ви їсте м'ясо. Вона ще й піджарена. Бачите, вона вже піджарена. А. Трошки є сальця, в основному м'ясо. Не пам'ятаю, скільки я за неї 200 з чим-то гривень заплатила. Ну, це <clears throat> половину ми вже злупили. Ми її так одламували і їли. Бомба. Якщо зрівнювати оці всі три вида колбаси: польську, Глобино і домашню, то саме смачна куплена на базарі. Це я купила у Галі. Так що, якщо ви хочете купити смачну колбасу, ідіть до Галі. Знаєте, як кажуть, реклама, реклама. Да, ми ведемо канал, і воно автоматично йде як реклама. Ну, якщо б воно було невкусне, то я б сказала, що воно невкусне. Якщо воно було дуже вкусне, то я кажу, що воно дуже вкусне. Оце колбаса дуже смачна. Вкусна і смачнюча. Ну, якщо ви хочете на пасочку купити і потім далі купляти, то лучше, я думаю, купляти отаку колбасу.
Оце тема. Та тут даже і картошки не треба, можна просто їсти колбасу. Це я на базарі у Галі купила. А мені спочатку дали її скуштувати. Ну, дивіться, ви, наприклад, проходите, чого я кажу йти на базар? Не треба казати, що там перекупи і ще щось. Кожен продає свій товар, і у кожного товара є своя якість. От дивіться, ви прийшли в магазин, у вас продається там сосиски, колбаса. Ну, от вони завезли нове. Вони дають його скуштувати? Ні, не дають. Дегустації мало, не годиться. Глобино. Ну, типа, всі знають. А можна ж провести дегустацію? Тут прийшла на базар, спросила про колбасу, про сало, чи можна зняти, показати. Ну, якщо людина продає і вважає свій товар якісним, то, естественно, вона скаже, можна і знімати, показувати, щоб всі бачили, у кого я це все купила. У Галі. Так що, ну, це мої смаки. Ну, колбаса смачна. Хто ще купляв колбасу у Галі і пробував? М? Це топчик. <laughs> Зварите яєчко, домашня ковбаска, зробите салат, огірочок, помідорчик, перчик. Все, пасочка. Я тут салата наробила, бачите, цілу миску. Салат зайшов на ура. Ну, таке малокалорійне, то що його треба доїдати. <clears throat> Бо він отож постоє і потім не годиться це все діло. Ще з'їм кусочок колбаски, а то оставлю на это. Ближче покажу, щоб ви побачили. Галя робить хорошу колбасу. Куски м'яса. Там ще сало продається. Сало, колбаски, бастурма. Ну, домашня сама смачна. Я ще хочу спробувати, там якась теж є генеральське чи яке воно.
Надо буде, поїду на базар, скажу, мені дайте по 100 грамів усі види сала, які у вас є. Попробуємо. Я думаю, знаєте, то як підходиш до продавців, дайте 100 грам, дайте 200 грам. Вони дають, а потім ще носом крутять. Тут проблем немає. Я думаю, тут вам і 50 одріжуть. Скільки, скільки ви закажете. Саме головне, людина сама це їсть. А якщо продавець їсть свій этот продукт, ну він же не буде їсти поганого, не буде. Гулять так гулять. Тема. Ще оцей кусочок, такий невеличкий, тут оставлю трошки. До Паски не хватить. Я ось поїду ще перед Паскою затарюся. Ми в селі як ріжемо порося, то в мене мамка робить точно таку колбасу. Побільше м'яса, поменше сала. Вона така, знаєте, в міру солена. Ну, мені подобається, що вона не дуже жирна. Хороша. Що я вам ще скажу? Не переживайте за моє лице. Воно не трісне. По погоді. По погоді. А небо плаче сльозами, сльозами. У нас дощ. Дощ з утра. А що я ще вам скажу? В хаті дубак. Спимо в штанах, кофтах і під теплим одіялом. У нас немає автономного опалення. О, прочитала новості, що Полтавська громада У Лубнах запустили опалення. Ну, а ми, Полтава, запускати не будемо. То що вони сказали, що включати і виключати не можна часто. Щось там може зламатися. Ну, я думаю, все можна включати і виключати, то просто вони розпустили людей, нікому це робити. Ну, сказала, як є, немає тут нічого страшного. Кому що в хаті холодно. Оділи три кофти. І спимо. Надо вдягатися і троє носків. Саме шкода, я вам скажу, я то переживу це все. Саме шкода дітей наших, тому що садики, школи також опалення відключене. Ну, а з нашою безкоштовною медициною то дуже дорого лікуватися. Боже, я так смішно сказала. Добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла на базар на мотелі. Там є козирьок, криша, то есть. І дощ не капа. Покажу вам ціни на овочі, фрукти, ну, все, що там продають. Па-па-па-па.